Чим зараз займається Мудрик? Михайло майже повністю зник з інфопростору. Чи справді у Артема Довбика проблеми зі здоров'ям? Чи, можливо, його хтось зливає? А Сергія Реброва хочуть витіснити зі збірної? Вітання, друзі! Макс Коляда, ваша вподобаєчка. Говоримо про найцікавіші новини футболу. Давайте починати. І починаємо ми з У П Л. Сьогодні п'ятниця і повертається наш чемпіонат. Ура! О п'ятнадцятій тридцять матч Колос Чорноморець, до слова, не пропустіть. Ну а ми ж про цікаві новини по У П Л. У П Л прокоментувала Трибунаком рішення не переносити матч вісімнадцятого туру Прем'єр-ліги сезону двадцять чотири двадцять п'ять Рух Л Н З. Дирекція У П Л, враховуючи лист спортивно-медичного комітету УАФ від дев'ятнадцятого нуль другого двадцять п'ятого року і керуючись пунктом тринадцять статті дев'ять регламенту проведення змагань У П Л сезону двадцять чотири двадцять п'ять, інформує, що немає нормативно-правових підстав для задоволення клопотання Руха, і матч вісімнадцятого туру між командами Рух та Л Н З має відбутися згідно з раніше затвердженим розкладом, йдеться в коменті У П Л. вісімнадцятого лютого львівський клуб повідомив, що разом з Л Н З вони звернулись до У П Л з клопотанням про перенесення матчу через епідеміологічну ситуацію в стані Руха. Того ж дня генеральний директор Руха Ігор Дидишин розповів, що у клубі на грип типу А захворіли двадцять працівників, дванадцять з яких футболісти. Ну це супер, а то привикли всі бути хитро вимаханими. Я мороз, ми не хочемо грати, типу хворі срачка-пердячка. Ну так, а був би на місці Руху Шахтар, то відразу би перенесли. Ця історія може бути правильною тільки в одному напрямку, якщо це все буде відбуватись послідовно і до всіх клубів. А оскільки є, наприклад, подібна інформація, яку я зараз озвучу, то по, послід-, по послідовності є питання. Агроном Кривбаса Дмитро Чеха розповів про причини перенесення матчу з Вересом у Рівне. Аналізуючи тижневий прогноз погоди, керівництвом Кривбаса було прийнято рішення про перенесення гри у Рівне, бо там є підігрів. Часом виникає відчуття, що в нас регламентні норми прописують не для того, щоб їх виконувати, а для того, щоб вони просто були. І тут з однієї сторони команди пішли одне одному на зустріч, і в принципі Кривбас, у якого немає підігріву, має заморочуватись, має їхати досить далеко до Рівного, в якому не просто завжди грати при підтримці місцевої публіки, плюс це гроші, це переїзд, це готелі. Тобто Кривбас, в принципі, втрачає дуже багато. Але з іншої сторони, послідовність, чому це слово тут головне? Бо якщо всім командам один раз за будь-яке мінімальне недотримання регламенту бахнуть технар, то всі почнуть цього регламенту дотримуватись. Так, всі будуть скаржитись, жалітися, згадувати те, що було раніше, але все одно всі почнуть дотримуватися регламенту. Це дуже важлива річ. А у нас постійно намагаються домовитись, викрутитись, якісь оці от нюанси. Якщо ця послідовність буде, то наш футбол буде тільки від цього краще.
Ох, У П Л повернулась. Як же я сумував. Журналіст Михайло Співаковський розповів про деталі можливого трансферу вінгера Зірі Саліфу Сума в Динамо. Динамо виходило на клуб, цікавилось, але зараз перепідписано контракт з цим футболістом, і це може бути не мільйон за трансфер, а мільйон плюс. Динамо зараз все-таки хоче брати гравців в оренду з опцією викупу, за словами Співаковського. Саліфу ж виступає за Зірю з серпня двадцять третього року після переходу з Гавра. Контракт двадцятиоднорічного гвінейця чинний до тридцятого червня двадцять сьомого року. Портал Трансфермаркт оцінює його у вісімсот п'ятдесят тисяч євро. Бразильський Васко да Гама всерйоз цікавиться вінгером Шахтаря Педріньо. У середу дев'ятнадцятого лютого бразильці направили гірникам офіційну пропозицію щодо оренди Педріньо терміном на один рік із фіксованою опцією викупу в п'ять мільйонів євро. На підписанні Педріньо твердо наполягає головний тренер Васко да Гама Фабіо Карілле, через що клубне керівництво активізувалося в цьому питанні. Джерело зазначає, що Педріньо не мав особливої підтримки у головного тренера Шахтаря Маріно Пушича, однак у цьому аспекті варто робити поправку на відхід взимку зі стану гірників колись основного правого вінгера команди Олександра Зубкова. Працівник один плюс один медіа Ігор Циганик заявив, що, на його думку, наразі в УАФ тримають спроби витіснити Сергія Реброва з посади головного тренера збірної України та віце-президентства. Моя суб'єктивна думка, я не часто погоджуюсь з Ігорем Цигаником і стараюсь все менше і менше його інсайдів, скажімо так, інформації приводити, так само з тим же, наприклад, Ігорем Бурбасом. Але щодо Реброва в це можна повірити. Ми розуміємо, хто і навіщо каламутить воду навколо УАФ, які цілі переслідують, тому це цілком можливо. Але є одне але. Поки президент УАФ Андрій Шевченко, я переконаний, що жодних подібних треш-історій, е, таких гнилуватих історій з відходом, викиданням когось з УАФ, в першу чергу Сергія Реброва, ми розуміємо взаємозв'язки Шевченка і Реброва, його ніхто виганяти не буде. Це моя думка, можете написати в коменти свою. Рома вибила Порту з Ліги Європи та вийшла в одну восьму фіналу турніру, але без участі Артема Довбика. У Артема нова травма. Спортдиректор каже, що вона не виглядає серйозною. Артем несподівано навіть не потрапив у заявку на гру. Як виявилося, він отримав пошкодження напередодні на тренуванні. Проблема з привідним м'язом. Натомість, після одного з чергових схожих інсайдів, Трибуна тиждень тому звернулася за коментарем до нападника. Він сказав, що в нього все добре і не розуміє, для чого ЗМІ це пишуть. Схоже, що хтось спеціально це робить. ЗМІ, як завжди, нагнітають, але судячи по тенденції, якщо ми викинемо ці кілька поєдинків, в яких Довбик не брав участі, у Артема все нормально, і в Ромі йому а, довіряють. Більш того, якщо брати кадрову ситуацію у римлян, то е, не думаю, що Довбика хтось планує зливати. А ЗМІ ЗМІ, вони на те і ЗМІ, щоб постійно якось підігрівати і робити от такі от подібні заяви. Ну і раз говоримо про Єврокубки, то вони доходять, підходять до звичних за старим форматом стадії однієї восьмої фіналу. Найцікавіші ж сценарії, які нас можуть чекати в ел е та ел ка, ймовірність римського дербі між Ромою та Лаціо, ймовірна зустріч Романа Яремчука з Олімпіакосом з Жозе Моуріньо та Фенербахче, Челсі потрапить на Бетіс або на Копенгаген, можливо, команда Мудрика помститься за Кривбас, який Бетіс вибив в цьому ж турнірі. І, можливо, Михайло до того часу повернеться на поле. До речі, про міська, інфи про нього, як завжди, мало. З'являється в мережі він вкрай рідко. З моменту, коли сплив допінг-скандал, в публічній поведінці зазвичай одіозного Мудрика багато чого змінилося. Прямо кажучи, ми навіть не знаємо, як зараз виглядає наш вінгер. Михайло тільки два рази з'явився на публіці, опублікував один пост в Інстаграмі. Ми бачили його на бої Усика і ми бачили його на весіллі Трубіна. Загалом зрозуміло, чому він відсторонився від такої публічної поведінки. Скандал, не хочеться нічого публікувати і не треба, не треба з цим ризикувати, але, ну, можливо, якийсь натяк би зробити, знаєте, там, як, як це люблять робити футболісти, фоточку з якимось там кольором чи з якимось виразом обличчя, от якогось такого натяку, можливо, від Мудрика хотілося б побачити. Ми продовжуємо, друзі, слідкувати і розповідати вам про найцікавіші новини. А найцікавіше наразі те, що повертається українська прем'єр-ліга, за якою, як завжди, буду активно слідкувати, і про найцікавіше вам буду розповідати. На сьогодні все. Я вам дякую за увагу, бережіть себе і па-па, не хворійте.